Друзі, приїхав з Home Depot взяти деякі, деякі дрібнички. І що вам хочу сказати? Оцей набір, який мав д- ударний дриль, імпакт, мультитул, дві батареї по шість ампер годин і ще одна чотири амперна батарея була в комплекті. З додатковим одним інструментом вони були по триста дев'яносто дев'ять доларів. Я їх відправляв під кінець вже по двадцять вісім тисяч. До речі, є ще можливість декілька штук нарити. Так от, вони вже он sold out, розпродані, і тепер можна замовити ось такий набір. Тут вже йде ударний дриль, імпакт, дві батареї по дві ампера години, якщо я не помиляюсь. І так само один з цих інструментів в подарунок. Не така цікава акція, як була до цього, але в принципі, в принципі краще, ніж нічого. Тому, кому цікаво, ось такі набори ще можна вихватити по двадцять вісім тисяч парочку. Телеграм-канал Shotofrom, заходимо, дивимось і обираємо. Акції, акції потихеньку розбирають. В мене там дехто питав, чи є акція. Я кажу, акція є, інструменту немає. І людина обурилась і пише, що а який сенс тоді в акції, якщо немає інструменту? Ну от, акція є, а інструментів немає. Все розпродали. Так що, друзі, така ситуація. Коли закінчиться акція, я не знаю. Десь, напевно, на сайті вона написан, написані кінцеві терміни акції, але не знаю, треба шукати. Але як бачите, що акція може ще тривати, а інструменти вже розібрали. Тому телеграм-канал Shotofrom, заходимо, дивимось і замовляємо.